У Сумах відбувся 15-й турнір «Золота осінь» з футболу. Його учасниками стали діти 2004 року народження. Цьогорічні змагання присвятили пам'яті тренера Сергія Найденка. Саме його підопічні змагались на цьому турнірі, але вже під керівництвом іншого наставника. Усього команд зібралось вісім: Львівський «Карпати-1», «Карпати-2», Запорізький «Металург», Харківський «Металіст», Полтавська «Ворскла», «Фенікс» з Житомира, клуб «Чемпіон» з Києва та дві сумські «Барси». Зіграли групові етапи та стикові ігри, тож на полі познайомилися з усіма учасниками. Ігри оцінюють так.
Досить важкі. В турнірі брали участь вісім команд, але він здався нам чомусь дуже довгим.
У фінальній грі зустрілись команди «Барса» та «Карпати-1». Технічною майстерністю вирізнялись львівські гості. Вони забили перший м'яч, а незабаром і другий. Небезпечних моментів було ще вдосталь, та юні сумчани відстоювали захист. Утім, тріумфу каталонської «Барселони» місцева «Барса» не зазнала. 0-2 перемога «Карпат».
Ми з радістю сюди приїхали, відгукнулися на пропозицію, щоб прийняти участь. Двома командами приймали участь. Дуже хороший рівень турніру. Суми Барса хороша команда. Не дарма вона дійшла до фіналу. Вона обіграла такі школи, як Металург Запоріжжя в півфіналі, Металіст Харків у груповому раунді. Так що хороша команда, хороший суперник, гідний.
Побоялись мы Карпаты. Может, название на них повлияло. Очень сильная, я говорю, школа в Украине. Вот. Может, это повлияло. Будем разбираться. Буду с ними разговаривать, буду уточнять, что им помешало сыграть.
У малому фіналі за третє місце перемогу по пенальті взяв запорізький «Металург» 3-0. Також спортсменів відзначили індивідуальними призами. Зокрема, звання кращого гравця турніру отримав Максим Бойко з «Барси». Марина Петриченко, Сергій Сурков. На часі спорт.